Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Стало відомо, коли Росія піде з України. Екс-радник голови МВС, виконавчий директор Українського інституту майбутнього Віктор Андрусів, він вважає, що війна підходить до завершення. На його думку, про це свідчать події, які останніми тижнями відбувались на фронті. Зокрема, окупанти ввели на фронт третій армійський корпус, намагаючись покращити своє становище. Обстріл значно зменшився. В надії хоч якось вплинути на ситуацію на фронті, Росія зупинила Північний потік-1 і зменшує постачання газу до ЄС, щоб шантажувати Європу. В своєму телеграм-каналі Андрусів він описав два сценарії закінчення війни – оптимістичний та песимістичний. За оптимістичним сценарієм Росія почне виводити свої війська з території України навесні і заявить про переговорний процес. Мирні переговори, на думку експерта, завершаться орієнтовно в травні. Навесні ми побачимо багато жестів доброї волі та початок переговорного процесу. Це буде супроводжуватися припиненням бойових дій та виведенням російських військ з цілого ряду окупованих територій. Мирні переговори завершаться орієнтовно в травні. Формула буде приблизно такою. Росія відмовиться від вимог денацифікації та відвоювання території Донбасу. Візьме на себе обов'язки відновлювати Україну за знятих санкцій. Україна відмовиться від вступу до НАТО. Донбас та Крим не обговорюватимуться. Основною умовою цього сценарію є заподіяння значної шкоди російському експорту нафти санкціями, що стартують в грудні місяці. Це стане можливо саме, зокрема, в разі зміни позицій Індії та Китаю щодо закупівлі російських енергоресурсів. Якщо у січні світ побачить, що фінансові перспективи його на межі банкрутства, ведення війни почне втрачати сенс, вважає Андрусів. Песимістичний сценарій припускає, що Китай та Індія підтримують Путіна, що ненадовго, але все-таки допоможе утримати економіку Росії. Взимку війна буде на паузі, що дозволить Путіну максимально накопичити нові сили, які він кине в бій десь в березні або в квітні місяці. Також експерт зазначив, що ці сили вони не зможуть показати результат, але інтенсивні бойові дії будуть продовжуватися до липня-серпня, доки не повториться ситуація цього року. Тоді доведеться робити жести доброї волі та сідати за стіл переговорів, які завершаться орієнтовно в жовтні місяці. Ось такий прогноз. Я дуже сподіваюся, що все закінчиться Навесні наступного року. І ми обов'язково повернемо собі і Донецьк, і Крим. Ось це було б, мабуть, найкращим варіантом. Побачимо, як все буде. Пишіть, що ви думаєте про це. А з цим випуском поки що все. Дивіться наступне через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.